Вітаю всіх глядачів YouTube каналу POHOVORYMO. Сьогодні у нас в гостях режисер театру ІВАН УРИВСЬКИЙ. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Добрий день, дякую, що запросили.
Ну і перше запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
Ой, ну, <laughs> краще фактами, що я ІВАН УРИВСЬКИЙ, я театральний режисер. А словами складно, бо я не знаю, ну, які правильно підібрати слова, щоб чи похвалити себе, чи ругати себе. Це краще інші повинні робити, описувати, так. А сухими фактами я театральний режисер ІВАН УРИВСЬКИЙ. Все, напевно. Ну і багато-багато-багато йде за цим, але ось так.
Яка була ваша перша режисерська робота?
Ну, напевно, перша режисерська робота була в університеті. Ось, і це були етюди. Це були етюди. І якщо говорити про професійний театр, то в Києві це була перша робота в театрі «Золотих воротах» Олеся. А і в Одесі «Тіні забутих предків» в театрі Василька, бо так вийшло, що на п'ятому курсі я поставив дві дипломні роботи і в Одесі, і в Києві. Я вважаю їх найпершими. Ось так.
Чи задоволені ви вашими першими роботами та сподобалися вони вам чи ні?
Ну, розумієте, тут я дуже погано пам'ятаю, це було десь 8 років тому, мені здається. 7-8 років тому, коли я починав. Звісно, я не задоволений повністю, як і не задоволений там зараз я випускаю вистави, я теж не можу бути повністю задоволеним. Це нормальна реакція, бо завжди можна краще, завжди щось ти не встигаєш, щось ти пропускаєш, в чому ти помиляєшся, це нормально. Але одна з моїх перших робот, «Тіні забутих предків», досі йде на сцені театру Василька. Ось, і я дивився її давно, але коли ти дивишся, все одно це такі приємні спогади. Ти бачиш, де ти помилявся, як можна було... Ти нічого не міняєш, але ти думаєш, як можна було покращити, як ти би зараз це зробив. Тому, звісно, неможливо бути задоволеним у виставі повністю ніколи, я думаю.
Коли ви зрозуміли, що ви любите театр та хочете стати режисером, в якому віці та як саме? Чи це було бажання з самого дитинства?
Ні, я хотів бути актором, коли вчився в школі, і вступав я на актора. Але так вийшло, що мене не взяли і запропонували в університеті культури Ніна Миколаївна Гусакова, мій майстер, вона запропонувала мені спробувати в режисурі себе. Бо там були вільні місця, і вона щось побачила, може, не знаю. І тільки в університеті, бо я коли йшов вчитися, я не знав, що таке театр, що таке режисура. Я хотів бути актором кіно, взагалі, кіно або ведучим я хотів бути. Але Ніна Миколаївна Гусакова як привила до мене цю любов своїми розповіді про театр, своїми історіями. Я почав ходити багато в театр, і так я його полюбив десь на другому курсі, на третьому, я зрозумів, що я хочу цим займатися і хочу займатися режисурою. Це було під час навчання. А до цього, я кажу, про театр я взагалі мало що розумів. Ось. І тому це навчання, ці 4 чи 5 років, які я вчився, вони сформували оцю любов. А далі, вже коли я пішов вже в професійний театр після університету, ця любов тільки укріплювалась.
В яких українських містах ідуть ваші постановки?
Зараз у трьох містах, це в Києві найбільше вистав, в Одесі з 7 чи 8 вистав, які я там поставив, зараз іде, якщо не помиляюсь, тільки одна, оця «Тіні забутих предків» перша. І у місті Львів я поставив «Перехресні стежки». Вона грається рідко, але наче грається. Тобто у трьох місцях я ставив. Це Одеса, Київ і Львів. Мої найулюбленіші три місця України.
Також у вас був досвід української роботи у Литві. І чи припиняв роботу театр з 24 лютого та уже запитання, яке вам ставили неодноразово, як змінився театр після 24 лютого?
Так. Ну, театр, звісно, припинив роботу 24 лютого, і ми не працювали близько 2 місяців, напевно. А не грали вистави ще більше. І театр, звісно, ну, бо ми всі змінилися і сприймаємо світ по-іншому вже після повномасштабної війни. І це, звісно, впливає і на театр. Тобто ці зміни, можливо, ти, коли приходиш в театр, ти, можливо, відразу і можеш не помічати, але все одно все всередині. І що всередині в людей, То всередині в театру, бо ми теж там працюємо, і ті вистави, які були до повномасштабної війни, вони вже по-іншому сприймаються. Вистави, які ми ставимо зараз, вони мають якийсь такий специфічний настрій, специфічне прийняття. Все через призму війни, звісно. Тобто зараз відбувається люба дія, подія, люба вистава сприймається через призму війни. Просто у кожного глядача свій досвід, і кожен сприймає по-різному, гостро, більш спокійно. Хтось хоче в театрі відволіктись, хтось хоче більш зануритись у сьогоднішні події. Тобто всі люди різні і по-різному змінювалися. І так кожен театр по-різному змінювався, але зміни, звісно, є. Але ми їх, може, зрозуміємо трішки пізніше, бо театр адаптується, намагається адаптуватися під сьогоднішній день, сьогоднішні реалії. Тобто це дуже складний процес, і його так двома словами складно описати і зрозуміти зараз, як він змінився, це теж складно. Тобто потрібен на це час. Ось. Але театр – це живий механізм, і він завжди змінюється. Тобто це його властивості бути різним і змінюватися кожен день, кожен місяць, кожен рік. А особливо після таких подій, як повномасштабна війна, як в 2014 році теж були певні зміни в театрі, і зараз вони відбуваються. Ну, тобто це такий процес, який не можна обійти. А з приводу закордону, так, я ставив виставу «Земля» Ольги Кобилянської в Литві, в Національному Каунаському театрі. Це дуже був важливий проект для мене, бо це українська класика, це текст, який ніколи не йшов в Європі, і автор, якого не ставили. І для мене було важливо здійснити цю постановку і розказати про нас, про нашу війну, про нашу літературу в Литві.
Якщо на один день можна було спробувати якусь нову професію, яку професію ви хотіли спробувати?
Не знаю, я довго займався музикою, але ніколи не був професійним музикантом. Я б хотів стати або художником, або музикантом. Якось так, напевно. Це такі мої такі мрії, які не здійснились. Я не вмію малювати і не вмію грати нормально на інструментах. А це таке, може, ну вони дотичні до театру, може, але так, напевно.
От як саме приходять вам ідеї поставити п'єсу чи постанову? Та розкажіть трішки про вашу останню роботу.
Це завжди відбувається по-різному в різних містах, залежить від багатьох обставин, як обирається п'єса. Бо в театрі, де я працюю, де я працював в всіх театрах, ти завжди пропонуєш декілька варіантів, і ти завжди думаєш, що краще, чому зараз це потрібно. Тобто це такий складний процес, і він кожен раз по-різному відбувається. І ідеї приходять, ну, я не знаю, вони, нема такої рецепту, як вони приходять. Просто ти там слухаєш музику, або йдеш по вулиці, або, не знаю, в душі, або щось, ну, тобто приходить якась ідея, приходить п'єса, приходить якесь рішення. Тобто це неочікувані такі моменти, і вони завжди трапляються раптово. Ну, ти з цим живеш, ти думаєш про це, і потім раз, і воно якось виникає, воно стається, що о, це я хочу ставити, і ось так я хочу ставити. Це велика робота. А потім, коли виникає п'єса, проходить велика робота з художником, з цехами, до зустрічі з акторами, як це буде, як воно. Ну, тобто це такий дуже кропітливий і такий непростий процес, там вибору акторів, наприклад, знайти правильне рішення, тобто зробити художнє рішення. Тобто це такий непростий процес, і він завжди відбувається по-різному в різних театрах, з різним, бо різні актори, різне керівництво. Тобто це такий непростий процес. І ще ви питали про останню роботу, так?
Так.
Крайню роботу. Крайня робота – це в мене, ну, ось дві була «Земля» в Каунасі і «Конотопська відьма» зараз вийшла в театрі Франка. Це була спроба зробити легку виставу в розріз з нашим зараз часом, бо відчувався такий попит на саме такий текст, як «Конотопська відьма», легкий з одного боку, а з іншого боку, з такими підводними течіями дуже важливими, як відчуття того, що йде щось таке страшне, як війна, яке там є. І цей текст, здалося, що було б непогано втілити зараз, і я думаю, що він спрацював, бо люди трішки відволікаються від сьогоднішніх подій на ці вистави, мені так здається. Тобто і на це попит трішки, бо театр може дати таку функцію, такий момент, що трішки, як так пафосно сказати, поринути у казку, поринути в інший світ. Це теж важливо, це Ну, тобто є вистави, які погружають нас в сьогоднішній день, а є вистави, які відволікають. Але і була спроба зробити таку виставу саме, бо я робив Калігулу теж під час війни, і вона трішки в іншому, вона навпаки погружає глядача у сьогоднішні реалії. А ця вистава «Конотопська відьма», вона відволікає, але в ній є такі підтексти, що все-таки вона про сьогодні, про зараз. Просто вона подана в такому ключі не дуже серйозному. Ось, приходьте, чекаємо на Конотопській відьмі та й на будь-яких виставах театру Франка.
Що ви робите у вільний час? Чи є у вас хобі?
Ну, знаєте, театр і є в якомусь сенсі і професія, і хобі. Ну, тобто я слухаю музику, я проводжу час з дружиною, намагаюсь вчити англійську, і багато таких речей, які прям такого хобі, що я там ходжу на рибалку чи щось збираю, такого немає. Ну, тобто театр – це є теж частина хобі, бо він має багато різних... Це синтетичне мистецтво, воно пов'язано і з музикою, і з образотворчим мистецтвом, і з кіно, і з пластикою. І тому ти це направлення вивчаєш поміж репетиціями теж. Ну, тобто це частина життя.
Що хочете спробувати нове в житті та на роботі?
Ну, коли ти береш новий матеріал, це завжди щось нове, і це завжди щось неочікуване, і це новий шлях, і ти починаєш нову роботу, ти не знаєш, як її робити, і ти завжди починаєш все спочатку. Тобто з таким відчуттям, що ти не знаєш. Зараз я набираю, наприклад, курс режисерський в цирковій академії, і це для мене щось нове, це дуже велика відповідальність і спроба навчити дітей, які прийдуть до мене на курс, чомусь важливому і закохати їх в театр. Але вони вже приходять закохані, на дивлення, це буде, ну, тобто це ось зараз якраз займаюся цим, це буду вважати, ну, не хобі, а це таки нова спроба щось зробити незвичне для мене. Набрати курс і спробувати чомусь навчити. І це дуже відповідально і страшно, але хочеться. Це я довго думав, чи потрібно, чи не потрібно. І врешті-решт в останній момент я погодився на це. І от зараз таки нова емоція буде.
Ну і що для вас ваша робота та як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Я не знаю, я думаю, що в мене була така думка з приводу, я дуже багато ставлю, це одна з таких ліній, що можна в театрі зробити, наприклад. Тобто я дуже люблю українську класику і дуже багато її ставлю насправді. І в мене така ось для себе я таку задачу взяв, що є багато текстів, які потребують того, щоб бути зараз на сцені, щоб нашу літературу знали і в Україні, і в світі. Тобто це така важлива штука, бо література – це час нашого коду українського, наша українська література. І в ній дуже багато чого приховано, і вона переживала дуже складні часи і гніту від Росії, і намагання знищення дуже-дуже багато років. І є така мета показати цю літературу з іншого боку, в яких те, що вона сучасна, те, що вона потрібна, те, що вона є. І вона дуже потужна і дуже класна, і кайфова. Тобто це одна. А так, я не знаю, в театрі дуже складно, бо театр – це така штука, така, яка дуже швидко зникає, так? От ти на виставі, і все, і вона, ти її подивився, і вона зникає. Тобто це якийсь дуже живий процес, який дуже складно зрозуміти, але він приносить задоволення і глядачу, і тим, хто робить театр. Тому театр потрібен, потрібно розвивати український театр, потрібно, щоб він з'являвся на мапі світовій театральній. Тобто це дуже, дуже важливі штуки. Тобто не намагання навчити чимось людей, а просто те, що є театр, який він різний, який він наш український театр, яка наша українська сучасна класична література. Це все дуже важливо, і це зараз має попит. І коли ми відкрилися після повномасштабного вторгнення, після 2 місяців 3 перерви, то за це вже 1,5 року глядач повернувся в театр, і зараз повні зали в театрі Франка. І це дуже приємно, значить, це потрібно людям. Значить, людям потрібні якісь такі емоції, які можуть дати театр. І у кожного своя історія, чому він йде в театр, але він йде, і, значить, це, ну, значить, не скажу, що це суперважлива справа, але, напевно, вона теж потрібна.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам, дякую вам. Гарного дня.
На все добре, до побачення.
Та все, па-па, па-па, радий був знайомству.